Коли я тільки отримала свій диплом у дві тисячі дванадцятому році і пішла працювати шкільним психологом, і прийшла до школи сповнена ентузіазму, я хотіла допомогти всім, була ще така молода, наївна. І мені довелося дуже довго нагадувати собі про те, що ми вчили. А ми вчили, що якщо людина не визнає проблеми, або каже, що в неї такої проблеми нема, і не хоче, щоб їй допомагали, треба просто залишити її в спокої. В її світі, в її уяві, в її світосприйнятті, в її голові з нею все окей. І якщо коли-небудь ця людина доросте до того, що вона попросить допомоги, що вона сама звернеться, що вона захоче змінюватися, що вона захоче, щоб їй хтось допомагав, то це вже буде зовсім інша історія. А поки вона до цього не доросла, не треба її чіпати. Собі дорожче буде. Ви пишете, що ви не розумієте, чи ви мазохістка, чи що, то я вам скажу так, ви мазохістка. І найбільша проблема в тому, що не чоловік або хлопець, не знаю, хто там він вам вас мучить, що ви самі себе мучите. Ви мучите себе тим, що ви бачите якусь проблему і шарпати, шарпаєте його, тягаєте його, кажете йому: давай підемо до лікаря, ходи, ходи. А він каже: бабо, лиши мене в спокої, мене нема проблеми, відстань від мене, в мене все добре. А вас нервує то, що в нього сіпається око і він не хоче йти до лікаря. Але йому так окей, і він має право не хотіти йти до лікаря. І він має право не хотіти помічати то, що в нього є якась проблема. А то, що вас це все нервує, це ваша проблема, не його. Тим паче ви пишете, що у вас багато своїх проблем. Ну, напевно, недостатньо, бо якщо було би достатньо, і ви не мали вільної хвилинки, то ви би не знайшли в своєму графіку часу для того, щоб записувати його до лікаря і вести його до лікаря, і змушувати його йти до лікаря. Також ви пишете, що у вас немає подружок. Ну, мало яка подружка, чесно кажучи, захоче знову і знову вислуховувати ці всі історії. Мало яка. Мало яка буде насправді переживати тим, що вашого хлопа сіпається око і він не хоче йти до лікаря, а вас це нервує. І взагалі тут є дуже-дуже багато проблем, над якими треба працювати дуже довго. Це справа не одного дня, не одної консультації і навіть і не десяти. Наприклад, питання контролю. Може, ви його хочете таким чином контролювати і бути такою мамкою, яка знає, що краще, яка знає, до якого лікаря йти, і яку нервує, коли її дитина не слухається.
Також варто працювати з меншовартістю, з самооцінкою. Ви пишете, що іноземки дивляться звисока. Я вам скажу з власного досвіду, я також живу за кордоном. Не всі іноземки дивляться звисока і не на всіх іноземки дивляться звисока. Це залежить від того, як ви дивитеся на іноземок, як ви реагуєте, як ви себе подаєте, як ви відчуваєте, хто ви є і що ви є, і як ви дозволяєте людям, щоб вони дивилися на вас. Моя основна рекомендація для вас – займатися своїм життям. Виходьте трошки з тих позицій, з тих ролей, в яких ви трошечки підзастрягли. Займайтеся собою, своїм саморозвитком, читайте, бігайте, займайтеся, підіть до психолога, дивіться фільми, відвідуйте нові місця і перестаньте рятувати чоловіків, яких не треба рятувати. Вони дорослі люди, вони самі розберуться своїм життям, але якщо не розберуться, то їхні проблеми нащо вам, такі чоловіки, які не можуть своїх проблем повирішувати.